Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми вивчаємо розділ множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. Сьогодні ми навчимося виконувати множення у випадку кількох нулів у першому множнику. Розглянемо множення одноцифрового числа на багатоцифрове з кількома нулями. Виконуємо множення 5007 на 8. Множимо 7 одиниць на 8, буде 56 одиниць. Пишемо 6 під одиницями, а 5 над десятками. Множимо 0 десятків на 8. Буде 0 десятків. Додаємо 5 десятків, записані зверху. Буде 5 десятків. Пишемо під десятками. Тепер множимо 0 сотень на 8. Буде 0 сотень. Пишемо 0 під сотнями. Далі множимо 5000 на 8. Буде 40 тисяч. Це число ми запишемо в добутку лівіше від нуля сотень. Отже, 5007 помножити на 8 буде 40 056. Виконуємо множення. 7003 помножити на 9. 3 множимо на 9 буде 27. 7 пишемо внизу, 2 в наступний розряд. 0 множимо на 9 буде 0. І додаємо 2, буде 2. Тепер наступний 0 множимо на 9 буде 0. Тепер 7 множимо на 9 буде 63. Вийшло 63 027. 4002 помножити на 8. 2 множимо на 8 буде 16. 6 пишемо внизу, 1 в наступний розряд. Тепер 0 множимо на 8 буде 0 і ще плюс 1, записаний зверху, буде 1. Пишемо внизу. Далі наступний 0 множимо на 8 буде 0. Тепер 4 множимо на 8 буде 32. Вийшло 32 016. Далі 50 009 множимо на 3. 9 множимо на 3 буде 27. 7 пишемо внизу, 2 в наступний розряд. 0 множимо на 3 буде 0 і плюс 2 буде 2. Далі 0 множимо на 3 буде 0. Ще один 0 множимо на 3, знову буде 0. Тепер 5 множимо на 3 буде 15. Вийшло 150 027.
Порівняємо значення виразів. Перша пара виразів. Виконаємо дію ліворуч, тобто знайдемо значення виразу 4003 помножити на 8. Зробимо це у стовпчик. І в нас вийде 32 024. Запишемо його значення під виразом. Вираз праворуч 8002 помножити на 4. Також виконаємо у стовпчик. Відповідь 32 008. Порівнюємо значення цих виразів. 32 024 більше, ніж 32 008. Отож, у верхньому записі між виразами ставимо такий самий знак, знак більше. Наступна пара виразів. Обчислимо значення виразу ліворуч. 5003 помножити на 7. Виходить 35 021. Запишемо значення цього виразу внизу під ним. Вираз ліворуч 7004 помножити на 5. Виконаємо це множення, і в нас вийде 35 020. Запишемо під другим виразом його значення. Нам треба порівняти 35 021 і 35 020. Знак більше. 35 021 більше, ніж 35 020. Такий самий знак ставимо і між виразами. Розв'яжемо задачу 3. Пилосос коштує 2005 гривень, що в 4 рази менше, ніж коштує телевізор. Скільки гривень коштує телевізор і пилосос разом? Нам відомо, що пилосос коштує 2005 гривень. І це в 4 рази менше, ніж коштує телевізор. Отже, телевізор коштує в 4 рази більше, і щоб знайти його ціну, треба 2005 помножити на 4. Коли ми виконаємо це множення, у нас вийде 8020. Це буде ціна телевізора. Тепер знайдемо, скільки коштує телевізор і пилосос разом. Додамо 2005 і 8020. Буде 10 025 гривень. Коштують разом телевізор і пилосос. Пам'ятай, що дію, якщо ти не можеш її виконати усно, можна писати у стовпчик. Розв'яжемо рівняння. У нас тут невідоме ділене. Невідоме ділене шукаємо множенням частки на дільник. Щоб виконати множення у стовпчик, треба переставити множники. Переставляємо, виконуємо множення, і в нас виходить 14 035. Перевіряємо, чи нам підходить це число. Підставляємо його замість х.
Тепер шукаємо число, на яке ми помножимо 2005, і в нас буде 14035. Ми вже виконували з тобою таке множення. Ось воно. І ми знаємо, що буде 7. Отож, розв'язок цього рівняння 14035. Розв'яжемо друге рівняння. У нас права частина цього рівняння подана у вигляді числового виразу, значення якого ми можемо обчислити. Зробимо це з боку у стовпчик. У нас вийде 270 018, і наше рівняння змінить вигляд. Замість виразу праворуч ми напишемо його значення. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване ми шукаємо додаванням. Виконуємо цю дію з боку у стовпчик. Додамо, і в нас вийде 287 207. Перевіримо, чи підходить нам це число. Підставимо його у верхній запис замість ікса. Тепер перевіримо, чи цих два вирази мають у нас однакове значення. Спочатку знайдемо значення виразу ліворуч. 287 207 мінус 17 189 треба виконати у стовпчик. Виконуємо. І у нас виходить 270 018. Вираз праворуч 30 002 помножити на 9 ми вже обчислювали і знаємо, що відповідь буде 270 018. Ми бачимо, що у нас справді правильна рівність. Отож, число 287 207 – це розв'язок нашого рівняння. Завдання 5. Знайди по три розв'язки кожної з нерівностей. Перша нерівність буде правильною при х. Яке ж число можна поставити замість х? Давай нашу нерівність перетворимо у рівність. І в нас вийде рівняння. Знайдемо, чому дорівнює х. І тепер ми знаємо, що якщо замість х ми поставимо число 1125, то у нас вийде рівно 713. А нам треба, щоб було більше, ніж 713. Отож і число муситимемо брати замість х більше, ніж 1125. Наприклад, 1126, 1127 і будь-яке більше за це число, наприклад, 1200. Ти можеш дібрати свої числа. Давай подивимося другу нерівність.
При яких х ця нерівність буде правильною? Давай зробимо із нерівності рівність. І вийде в нас рівняння. І знайдемо, яке значення х буде у рівнянні. Отже, якщо х дорівнюватиме 278, то х плюс 217 буде дорівнювати 495. А нам треба, щоб ліворуч було менше, ніж 495. Отже, і число треба брати замість х менше, ніж 278. Наприклад, 277, 275 і будь-яке менше за це число. Обери свої варіанти. Розглянемо наступну нерівність. Х помножити на 5 має бути більше, ніж 43. При якому х у нас буде більше, ніж 43? Ми знаємо з тобою, що 9 помножити на 5 буде 45. Отож 9 нам підходить. Чи підійде нам 8? 8 помножити на 5 буде 40. 40 не більше за 43. Отже, нам треба брати числа, які більші за 9. Наприклад, 10 або 90. Можеш обрати, підібрати свої числа. Обов'язково тільки перевіряй, чи вони підходять. Наступна у нас нерівність х поділити на 2 має бути менше, ніж 18. Якщо я поділю 36 на 2, то в мене буде рівно 18. А мені треба менше. Отож я візьму число, яке менше, ніж 36, і ділиться на 2. Наприклад, це число 34, 30, 20 та інші числа. Спробуй підібрати свої. Життєва задача 8. Авто витрачає 8 літрів бензину на 100 кілометрів. Яку відстань ним проїхали, якщо витратили 12 літрів бензину? Подивись, у нас у цій задачі така ситуація. 100 кілометрів не ділиться на 8, 12 літрів теж не ділиться на 8. Але коли ми з тобою подумаємо, то зрозуміємо, що 12 літрів – це 8 літрів плюс 4. А 4 – це половина 8. Отже, 8 літрів ми витратимо на 100 кілометрів, а 4 літри на половину від 100. Отже, зробимо першу дію 100 поділити на 2, буде 50 кілометрів.
Це половина від 100 кілометрів. Це ту відстань, яку зможе проїхати автомобіль, витративши 4 літри бензину. Отож, витратили 12 літрів бензину, 8 на 100 кілометрів, а 4 на 50. Отже, загалом проїхали 150 кілометрів і на них витратили 12 літрів бензину. Підсумуємо. Ми сьогодні навчилися виконувати множення у випадку кількох нулів у запису першого множника. Ми порівнювали значення виразів, а також шукали розв'язки для нерівностей. Розв'язали рівняння різної складності, складену задачу, а також життєву задачу.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде.
Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.